Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, давненько не було мене на просторах Ютуба. Скажімо так, та практично рік не виходив я на зв'язок з вами. Скажімо так, ну не було натхнення чомусь. Ну, отак сталося. Не було натхнення. Та й нічого вже особливо було показувати, поки я не почав займатися новою темою гарбузами. Уже рік, як я займаюся гарбузами, і хотів би вам показати нову сівалочку. Називається вона Фіона. Хто не знає, це принцеса Фіона, наречена Шрека. Хто мого покоління дивився мультики про Шрека. Значить, побудована вона на типі висівного сошника дискового від СЗшки. Конструкція проста, але трошки поморочилися. Отут і ззаді знаходиться маркер. Відкидається, отут він штопориться. Зараз покажу однією рукою, незручно. Опа. Тобто він стоїть по центру, його можна зміщувати як у цю сторону. Так виходить, він працює. І у цю сторону. Отак. Тобто маркерує він рівнозначно, що наліво, що направо. Отакий вигляд має. Значить, тут опорні колеса стоять на скользящому підшипнику або просто втулка. Були в мене такі корпусні старі підшипники. Ну як підшипники, там підшипника немає, там просто втулка, яка зашприцовується солідолом, і воно, скажімо так, ковзання. Підшипник ковзання чи щось таке. Тут, а ви зрозуміли, що СЗшний сошник дисковий. Получається. Це теж СЗшки купив. Ну, таку каструльку зробили, сідаєте на дану сівалочку. І потім уже оператор, це, до речі, сівалка точного висіву. Наскільки оператор точний, настільки висівалка буде. І в такт починаєте кидати насіння. Гарбуза вже я пробував. Регулюється. Ага, да, до речі, каток. Це прикатуючий каток і зразу йде. І тут зробили ось. Тут було місце для кріплення. І тут зробили так само. Все воно на поводку, так стандартно, як і в СЗшці зроблено, тільки тут укорочений поводок. І виходить, тут фіксується, опускається в робоче положення. Щас я покажу. Незручно.
Не можу зняти. Ну, ви зрозуміли. Опускається в робоче положення, і воно під своєю вагою продавлює непогано. Пробували ми на <clears throat> ґрунті необробленому після зими. Продавлює ідеально. Тут каток теж на таких самих підшипниках. У мене стоїть ковзання. Получається, із труби прикатка. Якраз оператор сидить на даний, <clears throat> під даним катком і буде придавлювати, щоб підтягувало вологу і придавлювало насіння. Так, значить, з мінусів, що оцей вал, цей вал, він зварений. Тобто, виходить, без диференціала ці диски працюють, і воно на повороті юзить. Ну, це зрозуміло, але рядки ж повинні бути рівні, тому думаю, що великої проблеми не буде. Е, значить, тиск катка буде регулюватися центральною тягою. Отут вона регулюється туди-сюди, тобто каток можна буде підняти, бо перший раз як пробували, так каток сильно горнув землю. А це якось отак, друзі. Диски це жигулівські зроблені отак. Пороблені перемичечки, поприварювані, всередині е, транспортерна, з транспортерної ленти резина вкладена для того, щоб не набивалося туди багато грязючки. Так що, друзі, якось так, думаю, зниму, вийду до вас на зв'язок. Давненько не було. Жив здоров, працюємо. Кажу ж, у цьому році вже другий рік буде посів гарбуза. В минулому році взагалі я сіяв перший раз уже, коли е, на YouTube не знімав. Е, картоплесажалкою сіяв це все діло. Прям ложечки знімав і прям туди вкидав. Так що гарбуз мені сподобався. Тому будемо потихеньку поки що займатися. Так, <clears throat> все на цепочках. Тепер отак його в транспорт не раз. Палець штопорний. Трошки незручно. Чого воно? Ну, потрібно. Одним словом, треба дві руки мати, бо вже й виключився й телефон. Заштопорив, отак вона виглядає. Котиться вона дуже легко. Трактору не важко і буде катати ось на каточку. Щас ми її заховаємо, якщо там сидіння пройде. Ні. О.
Отак. Так що, друзі, відразу скажу, що це я це все зробив по проекту. В інтернеті побачив, нічого я тут особливо нового не видумував. Ну, скажімо так, взяв, скопіював, не буду лукавити. Так як було, так і було. Можливо, щось тут якісь корективи свої вніс. Але, до речі, цікава річ. І, до речі, ще зробив в цьому році опирскувач, хай вже буде наступне відео. Можливо, так часто вже не буду знімати, але періодично на зв'язок буду виходити. А чому ж спонукало мене виходити на зв'язок? Бачу, люди то підписуються потихеньку. Рік практично не виходив, а люди підписуються. І зробив ще до броньовичка. Хто знає до тракторця, отакий оприскувач, хай огляд зроблю. Він від А К Б, не від ВОМа. Трошки помучився, але розкажу, наскільки, якщо у вас є трошки желіза, наскільки це дешево можна зробити. Так що, друзі, коротеньке відео. Дякую за увагу. Фіонка он стоїть, жде свого зіркового часу. Ми обов'язково, як будемо садити гарбузи, знімемо вам відео. Так що до зустрічі. Дякую за увагу.